Слухачі. Сьогодні в етері радіо «Голос Свободи» Київської студії з вами Лариса Лавренчук і так само присутній у нас гість Юрій Ноєвий. Це член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та один із чергових комендантів революційної комендатури Києва. Доброго вечора, Юрко.
Добрий вечір.
Розкажи, будь ласка, яка ситуація зараз в Київраді? Ну, опиши загалом, що відбувається. Чи налаштовані активісти продовжувати далі там перебувати?
Активісти, які перебувають в Київраді, звичайно, налаштовані на довгограючу боротьбу, розраховують на те, що вони якомога більше зможуть завдати шкоди корупційним чиновникам і режиму Януковича, і поліцейській державі, яка сьогодні в Україні надзвичайно є сильною, і тільки народ може дати відсіч, власне, тому наступу, який відбувається. Будинок Київради – це є, власне, осідок таких революційних мітингувальників, ну, власне, як і сам Майдан. І сьогодні для нас дуже важливо суто внутрішньо забезпечити мітингувальників всім, що їм необхідно, починаючи від побуту, закінчуючи тим, що оскільки багато із тих людей, які хочуть щось робити, і їхні емоції, і воля добра їм це дозволяє, але вони стикаються із політикою і, власне, безпосередніми участями в акціях різноманітних вперше, то і ми їм пропонуємо також освітні програми. Тобто наша задача організувати їм побут, організувати їм навчання, вислухати їхні пропозиції, на ці пропозиції відреагувати, а також повести людей, власне, на боротьбу.
А загалом багато людей от впродовж кожної доби перебуває в будівлі Київської міської ради?
Власне, підрахунок не ведеться, але це зараз кількість людей біля тисячі, які приходять до нас і харчуватися, які залишаються у нас ночувати, які просто приходять там ж розпитати, взяти якусь політичну інформацію, порадити щось, принести свої харчі чи принести гроші, тому подібне. Тобто, ну, це так я цю цифру озвучую просто на око, власне.
Угу. А з приводу харчів, я так бачу от в інтернеті, десь на сторінках революційної комендатури Київради постійно з'являються повідомлення про певні потреби як в харчуванні, так і в медикаментах. Можливо, ти знаєш певні продукти, певні речі, які потрібні Київраді от станом на зараз.
Київраді зараз потрібен, власне, весь той набір харчування, який пов'язаний з двома речами. Перше – це харчування, яке відноситься до гарячого харчування, тобто все те нам необхідне, з чого можна зварити там суп чи борщ, і все, що пов'язано там до борщу, мовно кажучи, там шматок якогось м'яса пообідати і тому подібне. І по-друге, нам дуже потрібно те харчування, яке пов'язане там із таким швидким харчуванням. Прийшла людина, там зайшла, взяла бутербродів, взяла якийсь там чай швиденько, чи там якийсь суп швидкого приготування і тому подібне. Тобто, власне, швидке харчування і, власне, такі серйозні обіди, все, що до цього потрібно, а ну тут пояснювати довго не треба, якби всі вдома харчуються, так? Всі ці речі ви, будь ласка, друзі, приносите, тому що справді це є дуже велика в цьому потреба і необхідність. Ви знаєте, що зараз влада застосовує таку стратегію, яка пов'язана із здавлюванням Майдану по периметру. ДАІ, міліція, різноманітні провокатори, вони все намагаються зробити для того, аби підвоз харчування, підвезення дров, воно було зупинено, і таким чином майданівці, власне, були змушені терпіти там негаразди і собі десь думати, а може мені поїхати додому і тому подібне. Тобто на даний момент ще жодного разу владі цього зробити не вдалося. І попри те, що значить, одна частина людей поїхала на свята, то інша святкувала тут на революційному майдані, а вже після закінчення Різдва багато людей зараз повертається, попри те, що зараз уряд намагається завадити розгортанню кампанії за національний страйк, і люди однаково їдуть, тому що їм, власне, по селам, по райцентрам і навіть по великим містам особливо нема чого втрачати. Жити при наших цінах із зарплатою в Києві там в 2000 гривень – це та зарплата, яка не дозволяє навіть нормально харчуватись, вже не кажучи на те, що треба гроші там на різноманітну корупцію, яка стосується медичного забезпечення і тому подібне. Тобто ти голодний і навіть не можеш полікуватися. Це економічна реальність в Києві. А що робиться по регіонам, то ми можемо тільки здогадуватися, і ті люди, які живуть по кожному місцю, вони самі знають, як важко жити.
А ті люди, які зараз працюють в Київраді, ну, на території Київради і допомагають активістам, які там ночують, днюють, зокрема лікарі, медики і люди, які працюють на кухні, люди, які працюють в охороні, хто це, звідки вони беруться, як вони приходять в Київраду і за якими умовами працюють?
Більшість людей, які працюють в Київраді, власне, як частина організованого механізму, всі ці люди, вони є волонтерами. У значній мірі це кияни і люди, які приїхали з інших областей.
Окрім політичних активістів, тобто політичні активісти також працюють. І молоді хлопці, вони, звичайно, зголошуються до охорони або зголошуються до участі в акціях. Зокрема, от коли вчора були події біля Святошинського райвідділку, біля Києво-Святошинського суду по так званим васильківським терористам. Всі, хто міг, вони, ну, по суті, що 20 хвилин, хто підходив, вони зразу всі мобілізовувалися на ці точки. І це дуже приємно. Жінки, старші чоловіки, вони зголошуються до різних інших служб. І хотілося б зазначити стосовно медичної служби, що, на жаль, люди, медики, кияни, вони бояться втратити свою малооплачувану роботу, і кияни-медики бояться йти працювати до медичної служби у зв'язку з тим, що керівники лікарень, вони, я так розумію, під жорстким адміністративним контролем тримають своїх співробітників і не дозволяють і тиснуть на них їм працювати тут на Майдані. Власне, у нас є велика потреба у лікарях, тому, будь ласка, хто розуміє, що далі терпіти тут не можна, будь ласка, зголошуйтесь, медики, до нас у будинок Київради, до комендатури. Це другий поверх, колонна зала будинку Київської міської ради.
А ти згадував події біля Святошинського райвідділку. Ну, вчора, як уже повідомляють усі ЗМІ, так і по телебаченню, і в інших засобах масової інформації, люди, які не є в Києві, бачили те, що відбувалося там, те, що Беркут нападав на активістів, зокрема на жінок, на старших людей, і постраждали журналісти вчора. Там, я так розумію, що були напади і на народних депутатів, зокрема свободівців, і постраждали і вони. А як ти прокоментуєш такі дії міліції, і чи правильно люди вчора вчинили із Беркутом, коли там тримали їх біля Святошинського райвідділку?
Знаєте, по аналізу фотографій, які з'явилися в мережі, дуже чітко на яких видно їхні розширені зрачки. Тобто я з ймовірністю, досить великою ймовірністю допускаю, що їм в організованому порядку дають вживати якісь психотропні речовини. Ну, не може у людини якби настільки розширюватися неприродньо зрачок, коли він знаходиться на службі. Тобто це питання, яке сьогодні постало, воно відкрите, і на нього, я думаю, що треба дати відповідь. Всі люди, які будь-що знають З цього приводу ви, будь ласка, пишіть, дзвоніть, повідомляйте, тому що дуже цікаво, чому люди, які також десь, можливо, з регіонів до Києва приїхали працювати, у них є батьки, вони насправді звичайні там українці, які загалом так на тверезу голову розуміють, що відбувається. Але вони в неприродній спосіб вдаються до жорстокості. І, в принципі, якщо згадати історію різноманітних таких політичних криз в будь-якому суспільстві, сучасному чи давньому, то завжди режим, який загниває, він вдавався до силової протидії ситуації, яка у країнах тоді розгорталася як протест, як, можливо, революція і тому подібне. Тому, відповідно, дії Беркуту, різноманітні провокації за участю Служби безпеки, міліції і тому подібне, це всі ці речі, які входять у єдиний план, який 100% контролюється з адміністрації президента, про що доповідається самому президенту Януковичу і так далі. Ті події, які сталися біля суду, біля районного відділку. По-перше, всім зрозуміло, що судова і загалом злоохоронна система, вони не зупиняються. І тому всі ті люди, які відчувають десь розчарування з однієї сторони, вони повинні бути більш ініціативними, більш активніше брати участь у Майдані, зголошуватися до якоїсь відповідальнішої посади. Це також свідчить про те, що пацифістські настрої частини інтелігенції, яка зголосилася до підтримки Майдану, свідчить про те, що вона повністю провалилася, вона не дає ніякого результату і вона, головне, суперечить тому, чого зараз люди хочуть. А люди хочуть зараз тільки одного – це наступу. А для того, щоб наступати, треба, по-перше, навчитися оборонятися. І те, що ми вчора побачили на цих всіх точках конфліктних, власне, те, що люди готові, перше, мобілізуватися, друге, вони готові захищати себе і людей, які поряд з ними стоять, від атаки Беркуту. Ще один важливий момент треба зазначити, що ідеологія людей, які бігають по конфліктним точкам і на людей, які готові себе захищати, які стоять в масках і намагаються провокативним чином здерти ці маски, вона закінчилась. Ця ідеологія антитітушок так званих, вона закінчилась, вона себе ніяким чином не виправдала, тому що під приводом мирних мітингувальників у натовп заходять співробітники міліції, які намагаються здерти маски з молодих людей. І у нас є дуже чіткий приклад, коли одного із націоналістів, два колишніх міліціонери, це ми знаємо по фотографіях цієї події, Одного націоналіста здали в районний відділок міліції Шевченківський, і він отримав через то великі проблеми. Тобто сьогодні цей механізм, який влада змогла через своїх провокаторів з числа і інтелігенції, і деяких публічних співаючих людей запустити на Майдані, вона сьогодні вичерпала себе. Тому, товариство, сьогодні вже йдеться про те, що якщо людина знаходиться в масці, вона в організованому порядку стоїть разом з іншими людьми, поводить себе адекватно. Не треба провокувати, тому що, як на мене, суто моє особисте таке побажання, якщо я, наприклад, буду брати участь в такій акції, і я, в принципі, там маски не вдягаю, але коли з'являється оперативна камера, коли з'являються різноманітні такі події, я буду одягати маску. І всі ті люди, які будуть навколо мене стрибати і, умовно кажучи, дуже подзадористо знімати з мене маску, як це, до речі, вже було на барикаді на Лютеранській, коли там планувалося її зачищення, так, перед Новим роком. Людина якби влаштувала таку провокацію, вона, звичайно, була витурена за територію і сказала, якщо ти людина, яка хоче працювати, ти можеш повернутися, захищати барикаду. Але людина не підтвердила свої слова, що вона готова стояти в першому ряду, і її, звичайно, не було. Тобто сьогодні є, по суті, такі анти-анти-тітушки, умовно кажучи, які пов'язані найчастіше із міліцією і Службою безпеки України. Тому я пропоную просто банально цих людей нейтралізовувати в силовий спосіб, тому що вони дуже агресивні, і просто викидати їх за периметр території. Тому що йдеться про те, що якщо ми хочемо себе захистити, то ми повинні знати, що наші ряди є чисті і вони складаються із людей доброї волі. На цих двох конфліктних точках. По-перше, стосовно, я хотів би висловити солідарність із всіма засудженими націоналістами, які відсиділи 2,5 роки, яким дали присуд в 6 років, у яких ростуть маленькі діти, яких вони не бачили. Весь Майдан з ними солідаризується, всі мітингувальники Київрада і комендатура Київради з ними солідаризується. Ми підтримуємо цих людей, і я сподіваюся, що якщо влада буде змінена, то ці люди вони вийдуть якомога швидше на волю. Беркут, який вчора застосував силу, він її не треба дивуватися або плакатися, або жалітися, що він її застосував. Беркут – це спецпідрозділ незаконний, який на то і призначений бути незаконним і незаконно застосовувати силу. Режим досі живий, режим сильний, і не треба собі там мати якісь ілюзії, що тебе не поб'ють, якщо ти прийдеш на якусь акцію. До цього треба бути готовим.
І тому треба запастися, можливо, шлемом, можливо, треба запастися якимись речами, які не дозволять тобі отримати травми, коли по тобі будуть махати палками. Я скажу, коли на Європейській площі один із перших разів Беркут наступав на Європейську площу, я з народним депутатом Андрієм Іллєнком стали в перший ряд, і якби ми не думали, що буде там якась бійка тому подібне. Тобто думали, що буде штовханина. Але Беркут зразу почав бити палками. Я, наприклад, отримав ну, такі загалом дуже, може, серйозні, але дуже болючі, і це місяць вже пройшло після тих травм, і до сих пір в мене ліва рука, якби палець дуже болить. Тобто не треба повторювати мій гіркий досвід, друзі, беріть шлеми, беріть перчатки, беріть якісь нарукавники, наколінники, які зможуть захистити ваші коліна. Тобто, якби, можливо, ті люди, які мали ці всі речі, і вони вступали би у охорону певної території, на яку наступає Беркут, вони би не мали тих проблем, які би вони мають зараз. Не лежали би в лікарнях, не були би розбиті голови. Тому з усім цим пацифізмом треба припиняти, як на мене, і діяти в такому форматі, який ми зараз діємо. Намагаємося максимально натиснути на режим Януковича. Про депутатів. Звичайно, і депутати, які від «Свободи» були там, вони були побиті. Це і депутат Юрій Бублик, і Едуард Леонов. Частина активістів отримала значні серйозні травми. Це і перелом ноги, і рвані рани ноги, тому що людина, яка отримала рвані, ви знаєте, це зі ЗМІ, отримала серйозні поранення. Це людина, яка впала просто на паркан, і Беркут умисно бив його по ногам для того, аби його нога наштрикнулася на металеві частини цього паркану. Тобто ніколи вас Беркут не пожаліє, ніколи слідчий вас не пожаліє, ніколи прокурор вас не пожаліє. І тому, відповідно, не треба ніяких ілюзій, не треба носити бутерброди Беркуту, не треба думати, що прокурор – це теж людина. Зараз вони всі інопланетні якісь там, не знаю, завойовники з американського фільму, до яких, ну, не може бути ніяких людських емоцій, тому що, на жаль, виходить так, коли у нас крадуть мільярди гривень, які не вкладаються в освіту, так, то ми раніше мовчали, а зараз маємо можливість боротися з цим. Коли наших друзів вони садять, хтось інший намагається їх погодувати і приголубити. З цим це все це треба припиняти. Міліція, на жаль, не з народом. І сьогодні з народом може бути тільки сам народ.
Дякую за відповідь. Я ж хотіла би запитати, от ти кажеш про те, що Лави мітингувальників, вони є чистими, але ну, тут є люди доброї волі, але попри те, що народ виходить із благородною метою, якщо так можна говорити про це, щоразу, щодень є по кілька провокацій, як у будинку профспілок, тут, де ми зараз є, тут і на кухні, і на поверхах різних, і при вході, і постійно на Майдані провокації, але найчастіше є повідомлення про провокації десь або в Київраді, або поруч із самою Київською міською радою. І буквально впродовж останніх днів, ну, по кілька інформаційних приводів, зокрема, що стосується будівлі, де розташована революційна комендатура Києва. Розкажи, будь ласка, детальніше про це і хто причетний до цих провокацій, як з ними впоратися можна, чи як ви з ними боретеся, з провокаторами?
По-перше, провокація відбувається постійно. Що означає провокація? Це означає створити конфліктну ситуацію із мітингувальниками, зняти її на камеру і зробити з цього інформаційний привід і розповсюдити це у ЗМІ, що має підтримати загальну кампанію проти Майдану, що на Майдані там погані люди, на Майдані і тому подібне. По-перше, будь-яка народна масова акція, вона повинна вміти себе захищати. І тому для цього створена, власне, і охорона Майдану, і в порядку самоорганізації, і дисципліни, вся ця система, вона діє ефективно. Єдине, що, звичайно, важко комусь пояснити, хто робить джинсу, редакція каналу там чи якогось ЗМІ є нечесною і працює на адміністрацію президента, то вони можуть зняти будь-який сюжет і тому подібне. Але загалом ми намагаємося, перше, не встрявати в конфлікти прямі, ми намагаємося таких людей просто виводити за територію, якщо це йдеться про там безпосередньо провокації людей, які там чинять конфлікти. Також у нас є система такого спостереження, коли намагаються в будинок зайти підозрілі люди, або намагаються там тишком-нишком відео якесь знімати і тому подібне. Тобто всі ці речі ми намагаємося пресікати. З'явилася така інформація про Київраду, про мітингувальників з Київради, що ми відкривали якісь кабінети, крали іграшки ялинкові, які належать КМДА, що у значить, будинку Київради з'явилася катівня і тому подібне. Якби я впевнено говорю, що цього немає. І мітингувальники Київради до цього не причетні, тому що відкривати кабінети Київської державної адміністрації на 7-му поверсі, якби це можуть робити тільки самі працівники КМДА, тому що у нас на всіх входах і виходах, які ведуть до КМДА, стоїть охорона, і туди вона нікого зайвого не пускає. А всі люди, які відповідальні, це люди, які розуміють, що нам немає важливості там мати стосунок до чиновників СКМДА. Вони корупційні, і я сподіваюся, вони свого часу отримують справедливі вироки суду за їхню корупцію. Те, що вони, наприклад, виносили документи, які, можливо, їх компрометують, і вони їх боялися, так, вони винесли ці документи, ми бачили людей із сумками, які виносили ці документи, великі сумки з документами. І очевидно, що коли вони винесли документи, їм треба було сказати, що на 7-му поверсі документи були вкрадені. Тобто це, очевидно, Голубченко і його заступники позбулися, по суті, документації, яка підтверджує їхню корупцію. Коли вони сказали, що ми вкрали іграшки для ялинок, ну ми просто з цього посміялися, як, власне, вся Україна посміялася. Тому в цьому сенсі Голубченку можна порекомендувати або більше платити його політтехнологам, або, власне, змінити людей, які придумують провокації проти Майдану, тому що Голубченко виглядає просто смішним, виглядає недолугим. Власне, за всіма провокаціями навколо будинку Київради, очевидно, найбільш зацікавлений стоїть Голубченко, який координує свої дії із Службою безпеки, міліцією і з партією регіонів. Ну, власне, якби структура зрозуміла, тому, власне, чому я говорю про Голубченка. Ну, можна Голубченку передати вітання, сказати, ну, друже, якби, друже, це вічливе звертання свободівців. Напевно, я неправильно скажу. Скажу, нешановний, ви та людина, яка багато чого говорила, обіцяла. Наприклад, що робітники Київхлібу будуть далі працювати на своїх посадах або будуть переведені, чого, власне, не сталося. Тобто ще з того часу, як я, власне, ну, так більше ближче познайомився із Голубченком, коли ми були на спільних нарядах, коли я представляв інтереси робітників, я зрозумів, що Голубченко – це вправний брехун, загалом дуже хитра людина і, відповідно, меж його злу немає. І тому ми будемо ще свідками чергових провокацій, за якими буде стояти холодний, цинічний розум Голубченка.
Добре, і наостанок ще одне запитання. От кілька днів тому з'явилося повідомлення в інтернеті, зокрема про те, що Беркут планує нічний штурм Київради за допомогою, ну, з використанням підземних ходів, які є до станції метро Театральна, я так розумію, і ще один, я не пам'ятаю, звідки саме.
Чи готові активісти протистояти от таким можливим штурмам? І чи справді є ці переходи, і що ви будете робити, якщо штурм все ж таки буде?
Ну, загалом відомо, що між метро Театральна, між будинком Київради є підземні переходи, які не значаться на картах і тому подібне. Ці переходи, вони ведуть